Звичайно.
55 мест, да? 55. Телек. Ну, стан доволі гарний, перспективний.
А скажіть, будь ласка, а зараз чим ви возите? Наскільки вони комфортні, ці автобуси?
<laughs> Ну, автобуси, вони, ну, вже такі трошки старенькі. У нас два шкільних автобуса на там 35 міст, тому вони такі трохи більш такі жорстчі, по своєму більш по типу розходу палива, бо трохи беруть трошки багато. А вже з цим автобусом, я думаю, що вже буде і набагато нам краще, і, типу, і більш вигідно з ним перевозити людей.
Держава їх не поставляє. І саме тому, що наша волонтерська діяльність нашої команди сьогодні це передає.
Я якраз високий, бо у нас проблема та, що коли я сижу, і в мене коліна впираються в бильця тут.
А тут як?
Ну, дивіться, бачите, який запас. Тобто при моєму зрості 1,85 м мені сидіти прям дуже комфортно. Ну, тому що якщо, наприклад, їдемо на Львів, то десь дорога в нас займала біля десь, ну, 16-17 годин. Тому якби сидіти постійно в такому положенні теж якби хлопцям важко. Тому воно дуже буде зручно, що вони можуть собі вечором, коли вже буде ніч, трохи відкинути цю, як це, спинку і трошки відпочити. Я думаю, що настрій всіх такий, що вже якби настав той типу переломний час, коли ми зможемо щось зробити і вже типу переламати хід війни в нашу користь. І ми хочемо, щоб вже от все-таки вони нашу землю залишили, щоб ми вже були вільні, незалежні і щоб ми вже самі далі будували свою державу.